Бажаю здоров'я вообще. Так, народ. Відео буде цікаве тим, хто любить всяку херню робити, е- волонтерам і людям, які роблять окопні свічки. Мутим простий обігрівач бліндажів. Зрите. І так, народ, десь місяць назад нагрібся я от таких от гідроакумуляторів. Ну, з десяток в мене їх точно є. двадцять п'яток і п'ятдесяток. Бляхарю замовив от такий от чудний агрегат з шибером. І це ми будемо зараз робити з цього всього окопний обігрівач. Ну, бліндажний. Поехали. Так, от такой от полдюймовки отрізаємо э, сто міліметрів. І далі буде робота плазморезом. Ну, в вашому випадку це може бути робота е, болгаркою. А, ну, не забуваємо поділити наш балончик на лампапам. Е, от з одного гідроакумулятора може получитися два окопних обігрівача, но, на превеликий жаль, оце у нас е, ця часть прогнила, но ми її пустимо на шибери, на донора. Вот, так що послужить та часть. Вот, все, поехали дальше. Так, ну що, пару моментів, і у нас уже труба стоїть на цій основі. Далі робимо вирізи плазморезом, як я казав, і робимо шибер, бо тут шибер є, і там повинен бути. Для чого він, я розповім далі. І так, виходить, у мене такий чайничок. Звісно, робимо ручку. Шановні кулібіни, хто там що робить для пацанів, буржуйки і так тому подобне. Ви коли що робите, ви користуйтеся трошки логікою. А саме, спитайте у себе, як би ви нею користувалися. Наприклад, якби я не зробив би сюди ручку, і ну, зробимо вигляд, що я там, і мені присилають таку штуку. Я б перше би сказав, блін, що не можна було якусь ручку сюди придумати. Все, вопрос решен. Бабах. Плазморезом зробили вирізи, далі покажу нащо. Так, ну трошки я випав. Все, зробив я шибер. От такої от конфігурації. Раз, два, все, все тугенько, все гарненько. Ой! Отака от у нас піздукція виходить. Убираємо заусениці і трошечки покрасимо, щоб воно було гарне. Ну такий, блін, кипятильник Б Д С М. <laughs> І так що? Це ж уже варіант набагато кращий. Не правда ли?
Так, Таня надала мені дві свічки на випробування. Варіант здоровий, варіант менший. Банка кукурузна, обикновенна. Що ми робимо? Робимо наступне. Приміщення у мене вісім на п'ять, фактично, плюс каморка. Зараз будемо топити, подивимося на кіктяву, подивимося, скільки я зможу підняти температуру в моєму приміщенні. Висота потолка, максимальна точка, навіть двох метрів немає. Так, у нас зараз вісім градусів. На годиннику п'ятнадцять хвилин одинадцятої ночі. І через годину я покажу результат. А зараз стартуємо. І так, порядок робіт такий. Підпалюємо, ставимо, одіваємо. Або все разом. Навіщо я зробив ці прорізі? Це для того, щоб можна було поставити якусь ємкість, щоб нагріти води. Або хоча б, хоча б підігріти. На жаль, в мене немає е, чашки залізної. Можливо, я сюди якусь сіточку вварю, якщо щось знайду. Ну, коротше, поїхали. Підпалюємо це все діло. Так, тут ми при... відкриваємо шибер. Давайте наполовину. Ставимо приблизно по центру. І маємо ми ось таке. Далі ставимо ми трубу. Оп. Биренько відкриваємо шибер. Опа, все. Тяга. Ого! Сейчас покажу тягу. От, от тепло пішло. Сейчас покажу тягу. Ні, ну ви подивіться на цю тягу. Хопа. <laughs> Хопа. Клас. Тяга капітальна. Тепло вже є. Пропрацювала вона приблизно хвилинок п'ять, вже температура є тут. Так, маю такий пірометр. Давайте заміряємо верхню точку. тринадцять і шість. Низ сімнадцять і п'ять. двадцять сім. І це п'ять хвилин роботи. І ну, поки прям так сильно тепло від неї не відчувається, але температура росте.
І це вона ще навіть геть повністю не розгорілася. Я, я чесно сказати, результатом вже задоволений. Я гадаю, що буде з цього щось дуже толкове. Так, пройшло хвилин п'ятнадцять. <clears throat> Нижній шибер на всю. А тут у нас, сфокусуйся. Що, бачите, кіп, кіптява йде. Що я помітив, цей шибер не дає. Блін, вже не взяться. Добре, що в мене руки обварені вже так, що. О, дивіться, бачите? Яка кіктєва йде. Все, і пропадає. І свічка починає працювати вже краще. А ну напишіть свою думку. Збільшити шибір, тобто отвір тут, щоб е- краще тяга йшла. Коротше, напишіть в коментарях. Ну, що, зараз почала працювати дуже добре. Ну і при відкритому варіанті вона дуже добре реагує на регулювання шибером. Ну так от. Давайте ж поміряємо, що у нас тут показує. сорок дев'ять градусів вже тут. Посередині. Посередині у нас п'ятнадцять. Зверху у нас п'ятнадцять, там п'ятнадцять сім, тут п'ятнадцять. Поміряємо край ребра. тринадцять сім. От уже воно виконує свою роботу за рахунок е, конверсії. Більше тепла проганяє, більше віддає через ці ребра. Ви послухайте, як вона робить. Півгодини роботи рівно. вісімдесят градусів. вісімдесят два. чотири. Розгорається. сімнадцять. п'ятнадцять і вісім. Ребро посередині. шістнадцять і один. шістнадцять і три. Ну, можна е, прикрити наполовину. Ну, вже є результат.
Вже у нас дев'ять градусів є. Працюємо далі. Так. Час пройшов. Копоті, звісно, трохи є. І в нас плюс два градуса на моє непрогріте поміщення. Результат. Результатом я задоволений, але треба до цього девайсу, так як і у зразку, треба до цього девайсу гофру, щоб вивести її з бліндажа. Ну, там хлопці його виводили, обматували мінватою, з тепліка не видно. Ну, давайте протестимо її вже до кінця. Що, просто так цим займатися? Тест номер два. двадцять п'ять хвилин дванадцятої. Сотейник. Ну, тут скільки, хазяюшка, скільки тут літрів води. І подивимося, за скільки він нагріється. Шибер на всю. І погнали. І так, трошки часть відео випала по той причині, що я спілкувався з хлопцями з З С У. Так пізно, ну, коли, коли є можливість. Е, за годину часу я нагрів воду на цій конструкції, тобто нижній, всього-навсього до п'ятдесяти градусів. Ну, по-перше, я це робив на малій свічці, відносно малій. Е, і я її повторно не перезапустив. А треба було б її притушити, почистити і перезапустити. Тому що вона у мене на, пропрацювала після того, як я зняв трубу, пропрацювала хвилин двадцять нормально, а потім почала вже капризничати. В принципі, штука хороша, но все ж таки прийдеться повертатися до е, того варіанта, з якого ми взяли образ цієї штуки. А саме це вивод на двір за допомогою е, гофри. Це було в тому образі, там, де ми взяли цю, цей девайс, от, обігрівач. Тому, коротше, докупимо до цієї печки гофру і поїде вона на ноль. На випробовування там. Відправимо одній дуже хорошій людині, яка мені скаже все чесно і обґрунтовано, що доробить, що зробить, а що виправить. Людина воює з чотирнадцятого року. Я думаю, він має Гадки. І він мені підскаже, як доробити її до якогось логічного, твердого основного варіанту. Так що, отака штука. Е, Розміри всі произвольні. Гідроакумулятор, труба взята з... Робилася ця жестяна труба по діаметру той труби, яка приварювалася. Ну, примерно где-то діаметр сто десять, навіть сто восьмий, по-моєму. Так що пляшемо від того матеріалу, який є, працюємо з тим, що є, і вдосконалюємо, і працюємо. Задача зігріти по максимуму. Ну, відгук е, з передової я попрошу відзняти хоча б, або озвучити, або написати. І я з вами поділюся, що з цього є. Ну, думаю, що все буде добре. Дякую за перегляд.